Всім привіт! Загальні встановлення та налаштування по SketchUp 2024 версії. До цього в мене на YouTube було відео про SketchUp 2022. Сьогодні ми розберемось, як встановлювати саме 24 версію. Багато часу вже минуло і дещо вже стає неактуальним, тому будемо розбиратись в цьому питанні, як це правильно зробити. Невеличкий дисклеймер. Всі маніпуляції та встановлення – це тільки ваші дії. Я не відповідаю за ваші помилки, за те, що ви зробите, за те, що щось у вас піде не так. Будь ласка, всі маніпуляції ви робите на свій розсуд. Якщо у вас є якісь нерозуміння або вас щось не влаштовує, звертайтесь до офіційного дилера SketchUp в Україні, нехай він вам допоможе в цьому питанні. Йдемо далі. Під цим відео на Patreon буде вся інформація. Я її проструктурував. Є плагіни, є сцена першого запуску, також є українська мова. В довіднику буде інформація про те, що вам потрібно зробити перед тим, як завантажити сам SketchUp. Він знаходиться ось тут внизу. Для самого початку вам потрібно буде вимкнути антивірус на будь-які перевірки і так далі, тому що цей SketchUp, як ви розумієте, він взятий з інтернету, і, як ви розумієте, він неофіційний. Тобто він буде вносити корективи в ваш комп'ютер, в ваш реєстр даних. Там немає ніякого антивіруса, але комп'ютер до нього буде, так би мовити, підозріло <laughs> трішки на нього звертати увагу, тому, будь ласка, вимкніть антивірус або помістіть файл в білий список. Завантажуємо файл по встановленню SketchUp 24 версії та чекаємо. Після того, як він завантажився, відкриваємо його з адміністратора. Це обов'язково, бо SketchUp він дуже полюбляє, коли ви саме з доступом до адміністратора його відкриваєте, щоб все встановилось добре, надайте йому доступ. Розпаковуємо всі наші файли та чекаємо. Ми будемо встановлювати саме російську версію. Ми її з часом підмінимо, зробимо українськомовний пакет, але зараз встановлюємо саме російську, вона нам потрібна. Тому нажимаємо ОК, нічого не змінюємо. Встановлюємо ми завжди на диск C в Programs Files. Всі інші ваші дії, я за них відповідати не буду, а всі налаштування, встановлення українського пакету і так далі я буду проводити для цієї папки. Тому нажимаємо так. Іде встановлення, почекаємо.
Розпакувався наш мовний пакет та встановився SketchUp. Далі нам потрібно завантажити українську мову. Під кожним пунктом в мене є посилання на хмарне сховище Mega або Google Drive. Завантажуйте, звідки вам зручніше. Завантажуємо україномовний пакет. Чекаємо, поки він завантажиться. Заходимо в нашу папку, заходимо в ручну заміну. Ми будемо вручну підмінювати необхідні нам файли. Читаємо інструкцію. Тут вказано, що нам потрібно перейти в нашу папку, куди ми встановили, а саме Program Files, Resources, тобто SketchUp, SketchUp 24, Resources і RU пакет нам потрібно замінити. Тобто беремо папку під назвою RU і заносимо сюди. Нам попередить скаже, що такі файли вже існують, ми їх всі замінюємо. Замінюємо як адміністратор. Далі читаємо наш блокнот і нам пише, що до ярлика нам потрібно додати команду lang.ru. Це нам необхідно тому, що якщо у вас російськомовний Windows, ваш пакет мови в SketchUp буде по замовченню саме російський. Якщо у вас інший пакет мови, наприклад, як у мене там українська, або англійська, або німецька, байдуже яка, крім російської, вас буде завжди відкривати SketchUp саме в англійській мові. Нам потрібно до нашого ярлика на робочому столі, якщо ви ним користуєтесь, додати, зайти ось властивості, правою кнопкою властивості, ярлик, об'єкт, і ось тут дописати пробіл, дефіс lang, пробіл ru. Застосувати. Як адміністратор, так, окей. І те ж саме, якщо ви будете запускати спуск меню, вам потрібно зробити те ж саме до цього ярлика. Краще продублюйте. Застосувати. Перевіримо. Відкриємо. Бачимо, що у нас вже україномовний пакет. Умови пропозиції, тобто бачимо, що все чудово. Погоджуємось, продовжити, почати моделювати. Ну, все чудово, у нас все працює. Закриваємо. Бажано ще додати, щоб ви могли відкрити україномовний пакет з вашого комп'ютера, тобто з провідника. Тому що коли ми будемо відкривати SKP файли саме з якоїсь папки, воно нам буде відкривати в обхід нашого ярлика. І нам бажано це відразу додати. Що потрібно зробити? Потрібно завантажити сцену першого запуска і на ній провести всі маніпуляції. Ось сцена першого запуска. Відкриваємо хмарне сховище, завантажуємо собі на комп'ютер.
Ось у нас з'явився файл SKP. Нажимаємо правою кнопкою, нажимаємо властивості, змінити. По замовченню він у нас буде відкриватись саме через SketchUp. І таким чином, коли ми будемо його відкривати, можемо перевірити. Ми побачимо, що наш SketchUp він буде англомовний. Це нас не влаштовує. Нажимаємо правою кнопкою, властивості, змінити, інші програми, гортаємо до самого низу, нажимаємо шукати іншу програму на цьому комп'ютері. Переходимо до нашої папки з завантаженнями, до нашого українського пакету, де додаткові файли, відкриваємо BAT файл під назвою Open with SketchUp. Відкриваємо, застосувати, ОК. В цьому BAT файлі його можна відредагувати. Якщо нажати праву кнопку "Редагувати", тут будуть всі налаштування. Тобто це налаштування до 24 версії, і вона примусово відкриває SketchUp саме за допомогою цього BAT файлу. Можемо закрити і перевірити. Нажимаємо два рази на наш файл Start. Бачимо, що тепер він україномовний. Закриваємо. Бажано до цього ярлика, до цього розширення файлу додати правильний ярлик, тому що з часом він просто стане білим, і ви не будете розуміти, що за що відповідає. Щоб було красиво, можна зайти в додаткові файли. Тут буде програма, яка додає ярлики до розширення файлів. Запускаємо її. Нам сканує весь комп'ютер. Отут, де пошук, ми набираємо SKP. Знаходимо наше розширення. Нажимаємо два рази. І ось тут, де точка, нажимаємо обзор і вибираємо саме в цьому нашому україномовному пакеті додаткові файли. Відкриваємо нашу іконку. SketchUp, іконка. Відкрити, ОК, ОК, закриваємо. Після цього наш ярлик буде відображатись правильно. Далі нам потрібно налаштувати нашу сцену першого запуску. Відкриваємо SketchUp або з робочого стола, де вам зручніше. Нажимаємо "Відкрити", Мій пристрій. Переходимо до папки з нашим завантаженням і відкриваємо файл Start, який ми завантажили. Це файл нашого першого відкриття SketchUp зі всіми налаштуваннями.
Нам щось тут вспливає якесь попередження, ми на нього не звертаємо увагу. Нам потрібно зробити наш лоток. Якщо він у вас не з'явився, або він якщо у вас є, в даному випадку мені його потрібно показати. Ось, з'явився мій лоток, по замовченню він буде з правої сторони. Мені зручніше працювати з лівої сторони. Тобто нажимаємо на цей лоток і закріплюємо його саме з лівої сторони. Ось нажимаємо сюди. Далі нам потрібно правильно його налаштувати. Заходимо знову від вікно, управління лотками, лоток по замовченню. Ось тут потрібно його зробити, як в мене на цьому скріншоті. Можете поставити на паузу і так само налаштувати. Тобто інформацію про об'єкти ми залишаємо, компоненти ми вимикаємо, ми будемо працювати з стороннім плагіном, він буде нам трішки краще працювати, чим стандартні компоненти. Стилі залишаємо, мітки залишаємо, сцени виключаємо, тіні нам не потрібні. Нам потрібні тільки накладання та ієрархія. Накладання, інструкцію вимикаємо і ієрархія. Ось це всі наші пункти, які нам потрібні. Всі інші по бажанню з часом, якщо розберетесь, коли буде час, можете поклацати, подивитись, за що вони відповідають. Зменшуємо нашу рамку до мінімального розміру. Звертаємо це все і переміщуємо. Першу нам потрібно налаштувати саме мітку. Вона у нас буде в самій горі. Відкриваємо, розвертаємо, щоб у нас було все видно. Та сортуємо по назві, щоб у нас була правильна послідовність нашої сцени першого запуску. Тобто тут будуть всі налаштовані ваші мітки від корпуса до міток. Ви їх можете змінювати, нажимаючи два рази, ви можете щось дописувати або додавати свої мітки, нажимаючи на цей плюсик. Ось це все зайве, яке після назви, ми просто розширяємо і прибираємо за межі нашого лотка. Воно нам не потрібно, в нашій роботі ми його використовувати не будемо. Можете трішки розширити, щоб зменшити. Ось так було все красиво. Все інше залишаємо, ми його пізніше будемо налаштовувати. Далі нам потрібно налаштувати саме наш файл під назвою Start, а саме цю сцену. Вона вже налаштована, але додаткова інформація, тобто вікно інформація про модель. Якщо зайдемо в одиниці, тут є одиниці виміру. У мене стоїть на моїй сцені десятичні. Якщо вам потрібні соті або вам потрібне ціле число, можете тут його вибрати і залишити, як вам потрібно. Так само я ховаю формат, тобто оці зайві написи міліметри я ховаю, воно мені не потрібно. Я і так розумію, що я працюю з міліметрами.
Якщо вам щось тут необхідно, можете вмикати. Далі ви можете, звісно, позмінювати текст або позмінювати стиль стрілочки. Я тут нічого не змінюю, залишаю все як є. Тому оцю сцену першого запуску ми собі збережемо, щоб кожен раз, коли ми відкривали SketchUp, нам відкривала саме необхідну нам сцену. Тобто нажимаємо файл, зберегти як шаблон, пишемо старт, нажимаємо мишкою на опис, і там, де ім'я файлу, у нас повинно скопіюватись start.skp. Перевіряємо, щоб у нас стояла галочка, встановити як шаблон по замовченню. Зберегти. Після цього, як ми все налаштували, ми можемо закрити наш SketchUp. Тепер заново, коли ми будемо відкривати, в нашому вітальному віконці у нас з'явиться наша сцена першого запуску. Якщо її немає, можемо подивитись, нажати більше шаблонів, мої шаблони, і ось тут вона повинна у вас бути. Нажміть на неї сердечко, щоб вона у вас була пріоритетом. Відкриваємо. Далі нам потрібно встановити всі наші плагіни. Переходимо до нашого допису і завантажимо всі актуальні плагіни. Ці плагіни, вони актуальні на сьогодні, на 15 лютого. З часом я їх буду замінювати, тобто це посилання на хмарне сховище. І як ви розумієте, коли будуть якісь зміни, слідкуйте, будь ласка, вони будуть сюди додаватись. Вантажимо всю папку. Чекаємо, поки все завантажиться. Перевіряємо. У нас все добре, плагіни встановлені, завантажені на комп'ютер, поки що не встановлені. Ось тут є додаткові дві папки. Це OK Plugins і SketchUp Meblar. Це наші розробники Константин та Олександр. В кожній з цих папок є блокнот, де є посилання на їх спільноту в Telegram. Ви можете підписатись, приєднатись та самостійно слідкувати за будь-якими оновленнями їхніх плагінів. Вони дуже корисні, тому я раджу підписатись як на OK Plugins, так і на SketchUp Meblar. Воно нам допоможе з часом. Далі переходимо до нашого SketchUp. І ось тут, в менеджер розширень, ви можете додати ці всі плагіни. Вони будуть встановлювати саме таким чином. Нажимаємо «Встановити розширення» і переходимо до нашої папки з завантаженнями. Встановлюємо, вибираючи кожний наш плагін з першого до останнього. Якщо будуть якісь повідомлення, ми їх ігноруємо. Не поспішайте, перевіряйте, щоб кожен наш плагін встановився.
Ми всі встановили, всі ці попередження, які нас зустрічали, ви можете ігнорувати, закривати, нажимати «Ні» і так далі. Після цього нам потрібно перезапустити SketchUp, щоб наші плагіни спрацювали. Після кожного встановлення будь-якого плагіна перезапускайте SketchUp. Після цього налаштуємо сам SketchUp, всі його налаштування. Заходимо в вікно, налаштування і тут встановлюємо. Давайте зараз розберемось, що потрібно нам встановлювати. Зглажування. Можете вибрати найбільше, якщо у вас сучасний комп'ютер, чим більше, тим краще. Ось тут внизу важливо. Після 24-ї версії у нас з'явилась можливість допомагати нашому SketchUp відеокартою. Це поки що тестова можливість, тобто вона тестується, можуть бути артефакти. Якщо ваш комп'ютер не тягне або у вас немає якоїсь відеокарти, можете використовувати або стандартний, або там, якщо доступний графічний двіжок по замовченню. У мене доступна можливість вибрати відеокарту, я її вибираю, нехай мені допомагає. Всі ці пункти пропускаємо, йдемо до загальних. В загальних вимикаємо створити резервну копію, тому що це буде копія на копію. У вас може з часом появлятися якісь можливості там щось питати, оновити і так далі. Наприклад, в даному випадку це компонент Finder. Ми пізніше його оновимо, в цьому немає ніякої проблеми. Повертаємося до наших налаштувань. Вимикаємо створити резервну копію, автозбереження залишаємо 5 хвилин. Якщо у вас комп'ютер старенький і у вас там не супер якийсь сучасний диск, наприклад, там не SSD, можете цей час збільшувати. Тобто це нам потрібно для того, щоб коли у нас вимкне світло, а у вас, наприклад, там якийсь комп'ютер без батареї або ще щось, або програма скрашить, у вас буде завжди зберігатись кожні, наприклад, 5 хвилин автозбереження. Тому чим менше, тим краще, але там, ну, менше 5 хвилин це вже занадто. Все інше залишаємо. Дозволити перевіряти наявність оновлень ми вимикаємо. Ми не користуємося офіційним, тобто нам не буде нічого там оновлювати і так далі. Нам не потрібні ці зайві перевірки, воно буде нам тільки заважати. А запускати вітальне віконце можете залишити, тобто це те віконце, яке нас буде зустрічати, і з часом, якщо у вас там якийсь файл зникне, ви через це віконце можете його побачити, відтворити і так далі. В комбінаціях ми можемо налаштувати свої гарячі клавіші. Можемо, до прикладу, після того, як ми встановили всі наші плагіни, знайти ті плагіни, які вам необхідні, і назначити на них гарячі клавіші. Як приклад, я використовую для info panel, тобто через пошук ми знаходимо панел info, і я сюди додаю гарячу клавішу Ctrl-Shift-пробіл.
Нажимаю плюсик, таким чином в мене буде виклик інформації про панелі на гарячі клавіші. І так ви можете встановити майже для всіх плагінів, які ви будете використовувати з часом. Я думаю, що я покажу, як налаштовувати гарячі клавіші ті чи інші плагіни, якими я користуюсь. Малювання. Ми тут нічого не змінюємо, у нас тут повністю все влаштовує. Робоча область. Тут ми, як ми бачимо, можемо змінити клавіші інструментів. Тобто, як бачите, вони такі великі. Мені це не подобається, у мене монітор Full HD, мені подобається, коли вони маленькі і не займають багато місця. Тому я цю галочку приберу. Ви, якщо хочете, можете собі залишити. Все інше ми тут не змінюємо, залишаємо все як є. Нажимаємо ОК. Після цього можна ще раз перезапустити наш SketchUp. Нас просять, чому б і ні. Як ви розумієте, SketchUp ми будемо перезапускати багато разів. Далі ми налаштовуємо ось цю панель. Тобто, в мене знову на скріншоті є панель інструментів, які потрібно нам сюди додати. Є базові, наприклад, такі як відображення, там види. Тому ми нажимаємо правою кнопкою на вільне місце, нажимаємо панель інструментів і ось тут дивимося, які нам потрібно додати. До прикладу, нам потрібно додати Constructions. Раз. Йдемо трішки нижче. Styles. Ось Styles додамо. Views. Так, Views додамо обов'язково. Ось вони можуть іншою мовою, в мене чомусь вони не відображаються. Все інше тут у нас наче вже так і є. Можете ставити на паузу та перевіряти, щоб у вас було так само. Все чудово. Закриваємо. Далі розташовуємо на панелі інструментів. Можете трішки їх сюди порухати, щоб вони нам не заважали. І правильно їх необхідно розташувати. Якщо подивимось на мій скріншот, це панель, так як я в ній працюю. Я ще використовую декілька додаткових файлів, але про це трішки пізніше. Не файлів, а плагінів, вибачайте. Першим я розташовую ось цю панель інструментів.
Ставимо його сюди, але спочатку стандартно. І до неї притягуємо ось цей плагін, тобто це плагін по замовченню. Він у нас насправді деякі дублюються його функції, але вони необхідні. Далі виставляємо наші види. Так, спочатку це сюди доставимо. Потім виставляємо перемикання між нашими видами. І виставляємо сховати зайве, тобто цей плагін, який відповідає за ховання зайвого, ставимо сюди. По цим всім плагінам я буду трішки пізніше, напевно, записувати відео та розказувати, що за що відповідає. Ставимо туди містер Хайд, ось він трішки запрятався у нас, заховався. Ось так, один за одним перетягуємо та встановлюємо необхідне місце. Ви можете робити, як вам зручно, а можете повторювати, як у мене. Ось ці додаткові плагіни, я особисто їх не використовую, але я їх додаю, тому що, напевно, комусь вони будуть корисні. В описі буде телеграм-канал на OK Plugins, ви можете прочитати, за що вони відповідають. Я їх закриваю. Так само в мене немає ще трьох плагінів, які є платними. Вони за добровільний донат на Збройні Сили України, які нам дають можливість переносити кріплення, додавати атрибути до нашої фурнітури та базовий менеджмент наших панелей при побудові, тобто ми там можемо змінювати, переносити на відповідні теги і так далі. Це все є в описі, знову ж, в телеграм-каналі OK Plugins. Ви можете прочитати, що це за три таких плагіна. Ось, це все насправді, що я хотів вам сьогодні показати, це базові налаштування нашого SketchUp 24 версії. Всі інші маніпуляції, як працювати з тими чи іншими плагінами, як налаштовувати, як назначати гарячі клавіші, я думаю, з часом буду записувати окремі відеоуроки, які вам будуть корисні. Базові налаштування ми з вами зробили. Якщо вам буде щось цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Patreon. Це все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!